Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії Car-Prolight. Артикул даного комплекту 14875. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві доволі потужні світлодіодні лінзи і також монтажний комплект. Це у нас Bi-LED лінзи, тобто дальнє ближнє світло в лінзі є. На потужність дальнього світла 36 Вт, потужність ближнього світла 45 Вт. Лінзи в металевому корпусі. На кожній лінзі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера, також пасивна в вигляді радіатора. Розмір лінзи 2,5 дюйми. Під'єднується на 12 вольт. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лінза. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура 5500 Кельвін. Бачимо, наскільки широке світло в даній лінзі. Чітка світлотіньова межа, це на відстані менше 1 метра від столу. При купівлі на комплект лінз також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.